Вітаю всіх! Мені чомусь фонить Зміїв, Зміївський район, згадую. Тому небезпеки. До кінця серпня беру. До кінця серпня небезпеки Зміїв. Харківська область. Зміїв. Небезпеки до кінця серпня. Хочу подивитися, що там у вас. Летить туди. Ворог там винюхує постійно. Ай, кінцевий результат. Допомога там є, хитрі дії, все скрито. Там є певна допомога, яку никають, ворог її шукає. По-іншому не скажу. І можливі втрати. От п'ятірка пентаклів – це втрата ресурсу. Ресурсні втрати не просто так туди летить, там шукають. Зрозумійте це. Небезпеки є. Зміївський район. Зміївський район небезпеки. Не Зміївський район небезпеки. До кінця серпня, звісно, що там у нас. Вісімка кубків. Жертви можливі, будьте дуже обережні. Будівлі адміністративні шукають постійно щось. Це в результат. Так. Пожежа може бути. Пожежа. Влучання поряд, пожежа. Можуть збити, можуть не збити. Будьте уважні, будь ласка, Зміївський район. Жертви можливі і біля води. Дуже обережно все біля води. Будь ласка. Розумієте, про що я. Ну, я не можу пропустити одну річ. Фонить. Село Коропове, Зміївський район. Дев'ятка мечів. Відразу мені випадає. Просто вона випала з рук. Неприємно, але. Село Коропове. Небезпеки до кінця серпня. Продивляюсь так. Надія згасає остання. У жовтні ще там можна знаходити, щоб ви розуміли. Тому так, давайте подивимось. Подивимось. Село Коропове, Зміївський район. Далі. Не забуваємо, що є війна. Там є війна, сімка мечів, маніпуляцій багато. Дивіться, там багато маніпуляцій, напруга сильна і ворог шукає те, що йому потрібно. Кінцевий результат який? Довга праця. Там йде довга праця по території. Тобто, можливо, влучання, втрати, там небезпека є, якраз біля води. Зрозумійте. Я не хочу багато казати, це не треба, але, на жаль, небезпечно. На жаль. Але козацький дух, який там є, Захищає територію, повірте. Тому що той монастир, який був з козаками, це серйозно. Вірте в цей козацький дух.